Будемо встановлювати наш USM на ДБ. Для початку впевнюємося, що зброя розряджена, потім розбираємо її на дві частини. Далі нам потрібно відкрутити ручку, зняти фіксатор запобіжника і зняти наш запобіжник. Він тут вже двосторонній. Після того, як зняли ручку і запобіжник, от, там у нас штифт, який тримає у нас запобіжник, фіксує, а пружина знаходиться у нас у ручці. Будьте обережні з цим. Після цього нам потрібно зняти USM спершу оцю вісь і курок, а потім вже шептало. Зняли наш спусковий механізм. Це все треба буде протерти тут, змастити виступи на нашому спуску і поставити знову вісі. Тут посилені стоять вже, тому я не буду від цього спуска використовувати, бо тут Strike Industries доволі хороші вісі. Зараз змастимо наш механізм і поставимо його у ловер. Так, механізм встановлений. Єдине, що вісі такі треба рідні, бо на Strike Industries він бовтається. Треба такі його рідні вісі поставити. Або аналогічні, які просто затискаються і закручуються. Спуск получився дуже короткий, буквально тільки натиснув. Резет дуже короткий теж. Зараз переставимо вісі. Так, встановили вісі, які йшли в комплекті. Люфта немає. Так само продовжуємо установку, вставляємо фіксатор. Запобіжник, фіксатор запобіжника і ручку з пружини. Так, всплив цікавий нюанс. Якщо ви поставите запобіжник, спусковий механізм, то запобіжник не поставиться. Бачите? Там видно таку от штучку, задню частину спуска. От вона. Вона не дасть вам встановити, тож вам потрібно викрутити передню вісь, зробити невеличкий нахил, вставити запобіжник, щоб він став своїм виступом. Тоді нахилити спусковий механізм і закрутити його. Так, спусковий механізм наш встановлено.